Лесь Курбас – це видатний український режисер-реформатор. Його внесок у розвиток модерного театру прирівнюють до внеску видатних європейських режисерів.
А радше, що таке зробив Лесь Курбас?
Лесь Курбас – це видатний український режисер-реформатор.
Як можна легко на це питання відповісти?
Він ніколи не почує цих слів, коли їх будуть казати всі, він буде десь дуже далеко, але точно не тут. Найсвітліші голови із придиханням згадуватимуть його псевдонімним, називатимуть вулиці, викладатимуть в інститутах, а це буде лише років через сто. А зараз, коли Ренесанс ще не пофарбовано у червоний, він сидить та написує у щоденник фрази, розрізаючи паперову тишу, фрази, які геній ніби не має писати, та все ж таки пише.
Можу одначе з певністю сказати, що людей, які б вірили в мене, біля мене немає, певно, і поза мною, чи це сумерки. Іноді мені здається, що я готовий йти не тільки в самотність, я її люблю, а й в лету. Лето я теж люблю, сумерки, тіні по кутках, завмираюче небо. Сьогодні самотність дихнула мені назустріч, холод тільки зовнішній. Сьогодні самотність дихнула мені назустріч, холод тільки зовнішній.
Все глупо, безконечно глупо і не потрібно. Треба кудись в закуток великого міста, життя, котре перегнало мене і переганяє туди, куди я не можу і не хочу. Життя завтрашнє і навіть сьогоднішнє будувати можуть тільки інші, зовсім інакші люди.
Люди розуму і інтелекту, практики, вигадки, тверезості, порядку, спорту. Моє майбутнє мусить пройти в бібліотеці філософсько-релігійній, у перекладах, в писанні, може п'єс або статей, може у видавництві, може у педагогіці. Навіщо? Сил немає більше боротися. І це навіщо? Це навіщо?
Газ мій екзамен заповідає виразний провал. З провалом буде і кінець кар'єри, тобто кінець на роботу права. Вузька п'єса для мене, добра для інтелектуаліста. Моя робота тут теж більш інтелектуальна, в майстерності і взагалі свого внесено мало. Постановник не творець, тільки виконувач і інтерпретатор. Хочу швидше збути і вирішити тим самим своє майбутнє, коротке і незаманчиве майбутнє чергової моєї індивідуальності. Леся Курбас. Леся Курбас. Леся Курбас.
Геній не мешканець неба, не Бог та не диявол. Геній людина, яка завжди в собі сумнівається. Геній – це просто слово, а за геніальністю праця та білі. Зараз, можливо, щоденник пише той, чиє слово вже завтра лунатиме звідусіль. Лунатиме звідусіль. Лунатиме звідусіль.